Офіс для багатьох компаній стає такою ж важливою частиною іміджу, як візитні картки і корпоративний логотип. Сьогодні партнери по бізнесу визначають добробут один одного за місцерозташуванням і наповненням офісів. Останнім часом, за визнанням експертів з нерухомості, модно відкривати офіси в пентхаусах. Так, великі рекламні або модельні агенції в пошуках офісу завжди звертають увагу на цей вид нерухомості. У готелі "Мир" здається в оренду на тривалий термін пентхаус, що відповідає всім вимогам подібного виду нерухомості. Панорамне заскління, великий метраж, високі стелі, відкриті тераси і індивідуальний ліфт. Пентхаус не має спільних стін з сусідніми апартаментами, тобто є єдиним приміщенням на поверсі. Площа пентхауса 100 квадратних метрів. Вартість оренди на місяць 20 тисяч гривень. Оренда такого приміщення для бізнесу – це своєрідна інвестиція в імідж. Не пропустіть свій шанс, телефонуйте прямо зараз.